Наша душа – це портал для бісів і диявола, а наш дух – це портал для Бога в наше життя. Коли ми живемо так, як хоче наша душа, тоді наше життя прокляте і нещасливе. Душа, вона земна і бісівська, вона постійно всього хоче і її постійно всього мало. Вона поширюється, як пекло, і наша задача – її смирити під Слово Боже і спасти її, а спасти ми зможемо її тільки живучи по Духу Божому. Нам потрібно щодня погружатись в Слово Боже, щоб був правильний дух, Дух Божий, віддати свою душу раді Христа і спасіння інших людей, жертвувати своїм часом, фінансами, життям, тому що, покладаючи свою душу за спасіння інших душ, ми врятуємо себе і своїх рідних. Потрібно перебувати в покаянні, в Слові щодня і возростати духовно, не впадати в душевку, щоб диявол не зміг через неї затягнути нас в пекло. Але потрібно жити щодня по духу, щоб Бог нас завжди міг захистити. Так ми увійдемо в благодать і спасемося, і наслідуємо Царство Боже. Амінь.